Обслуговування техніки та гарантія – це різні речі. Сьогодні звернувся клієнт і каже: Віталій, відправ мені гайку по гарантії, бо я її загубив. Гайку я відправляю, але за його рахунок. Він навіть здивувався, що і не оплатите? Ні, не оплачу, бо гарантія – це тріснуло, лопнуло, а не в'їхали у фірточку, відбили ручку, не прикрутили раз на тиждень, перевірили гайки не для мене, а для своїх дітей, для своїх онуків, особисто для себе. Тож клієнту відправляю ключ. Ключ – це як символ того, що потрібно обслуговувати техніку, на якої ви їздите, яку придбали в нашому магазині «Планета Залізяка» і не лише в нашому магазині. Тож від мене подарунок гайка та ключ, а від вас, мої покупці, обов'язково обслуговувати техніку. Треба обслуговувати техніку, доглядати за нею і просто-напросто використовувати з душою і з любов'ю. З вами був Віталій Бойчук, який нагадує, що гарантія і сервісне обслуговування – це зовсім інші речі. До нашого сервісу, якщо ви на гарантію прийдете, ми обслуговуємо без питань, гроші не візьмемо. Але якщо ви знаходитесь далеко, купуйте ключі, доглядайте, мийте і любіть своїх улюбленців і помічників.